Вітаю у прямому ефірі Українського радіо Вінниця. Програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном Наталя Тукало. З настанням спекотної пори жителі міста все частіше нарікають на погіршення запаху та кольору води з-під крана. Про причини цієї ситуації, наскільки вона контрольована та чи безпечна вінницька вода для споживання. Про все це і не лише впродовж ефірного часу поговоримо з нашими гостями. Речниця ка пе «Вінницяоблводоканал» Оксана Поліщук та очільниця служби лабораторного контролю цього підприємства пані Аліна Кравчук. Я вас вітаю в студії Українського радіо.
Вітаємо, Наталя.
Отже, я навіть боюсь запитати, скільки ви звернень отримуєте через скарги на колір, на запах, не скарги через колір і запах. Скільки ви отримуєте звернень від споживачів, які використовують нашу вінницьку воду? Чи все-таки вже не отримуєте?
То ви дарма боїтесь, <laughs> тому що насправді і, на щастя, цього року ситуація набагато краща, ніж минулого року, принаймні станом на сьогодні. Ситуацію ми відслідковуємо постійно. Перші звернення з приводу неприємного запаху або кольору води ми почали отримувати орієнтовно в минулу п'ятницю, тиждень тому, другого червня. Одразу ж і розпочали активну інформаційну роботу на усіх ресурсах підприємства, в першу чергу в соцмережах. Коментарі, сюжети, співпраця зі ЗМІ, роз'яснення навіть в приватні, іноді повідомлення споживачам. Три-чотири скарги на добу. Ось така тенденція залишається у нас по зверненням з приводу незвичного запаху води і досі. І ми вважаємо, що то є велике щастя. Звісно, не знаємо, як буде далі. Але е, тут таке от невеличке одразу прохання, одразу з місця до наших споживачів, до усіх вінничан, що, друзі, давайте якось разом випрацюємо ось такий алгоритм дій у випадку, якщо ви прийшли додому, вімкнули кран, а вода має незвичний запах або колір. То просимо дуже, в першу чергу, не телефон брати в руки і знімати цю воду, виставляти в соцмережі і питати, що сталося, іноді з такими навіть зайвими емоціями.
І де облводоканал чому не реагує?
А в першу чергу, так, а в першу чергу все-таки потрібно телефонувати до аварійно-диспетчерської служби нашого підприємства. Там є оператор двадцять чотири на сім, який вам детально відповість, чи за вашою адресою, скажімо, можливо, були якісь ремонтні роботи, і після відновлення водопостачання це вплинуло на запах чи колір води, або ж це явище, скажімо так, хронічне, очікуване, і вам також нададуть роз'яснення. І друге, всі сьогодні беруть інформацію із соціальних мереж. У підприємства є сторінка на Facebook, є Facebook-аккаунт, є Telegram-канал.
Активно.
Просимо вас, немає такого, щоб щось сталося з водою, чи на підприємстві, чи ще чомусь, а ми про це не написали. Найперше, йдемо на Фейсбук, на сторінку Вінницяоблводоканалу, читаємо і дзвонимо до оператора А Д С, аварійно-диспетчерської служби. А далі вже ваше право висвітлювати на власних сторінках, скажімо, що ви думаєте з цього приводу. Тому були б вдячні насправді за таку інформаційну співпрацю і толерантність.
Пані Аліно, Південний Буг, наша головна артерія – це вода, яку ми споживаємо. Ну, є нарікання на запах, на колір. Чи лише недоліки є у нашої води? Будь ласка, ви фахівець в цьому.
Ні. В нашій водичці є як і плюси, так і мінуси. Ну, приємніше, звичайно, починати з переваг. Якщо говорити про переваги, то перше, ми маємо воду і маємо, на щастя, достатню кількість води. Друге, наша водичка має дуже гарні показники по фізіологічній повноцінності. Тобто ви знаєте, що є речовини забруднюючі, а є речовини, які становлять цінність води. Якщо говорити про цінність, то це в першу чергу загальна жорсткість, тобто кількість кальцію магнію. Простіше, щоб людям було зрозуміло, той білий осад, який утворюється в вашому чайнику. Да? Кальцій нам з вами потрібен для кісток і роботи серцевої системи, магній для м'язів нервової системи, тому ці речі повинні бути хорошо, коли до десяти одиниць, а ідеально від одна цілих п'ять десятих до сім цілих нуль. Тобто один п'ять сім нуль
А потім ми не можемо змити той осад.
для техніки це інша справа, для здоров'я це зовсім інше.
Так.
І от якщо водичка знаходиться в діапазоні від одна цілих п'ять десятих до сім цілих нуль, це є порог фізіологічної повноцінності, тобто ідеальна для нас з вами вода. Якщо говорити про Південний Буг, то це дуже грубий вислів, але середня цифра п'ять-п'ять з половиною. Чому так? Ми відкрите джерело, а це означає, що туди потрапляє атмосферна вода. Це може бути талий сніг, це може бути дощ, а це завжди м'яка вода. Через це наша річка, в принципі, фізично не буває поза нормативом і більшу частину року знаходиться саме в ідеалі. А от коли вона закривається кригою, вона набирає своєї максимально можливої жорсткості. Но навіть тоді ми можемо піднятися до семи, сім і два. Були років п'ятнадцять назад ситуації, коли зими були дуже крепкі і тривали довго, ми піднімалися десь до восьми. Ну ні за яких умов не можемо піднятися вище десяти, тому що таких, такої кількості солей просто немає в нашому Південному Бузі. Так само, відповідно, в ідеалі у нас знаходиться сухий залишок, це мінералізація води. Питу можна воду до півтори тисячі міліграм на літр, а ідеальна вода або фізіологічно повноцінна від двохсот до п'ятисот. Ми коливаємося в районі чотирьохсот, трошки більше, трошки менше. І ці показники фактично не змінюються в процесі очистки. Тобто, які вони в Бугу жорсткість, така буде у вас в крані, під час очистки ми на цю цифру не впливаємо. Але найбільша перевага Південного Бугу – це відсутність нітратів. Тобто їхня концентрація коливається від повної відсутності до десяти-дванадцяти одиниць. Норма до п'ятдесяти.
Якщо порівняти з криницями в нашій області, то у нас концентрація десь сто двадцять — сто сорок в основному. Чому так? Тому що ми область аграрна, такою були завжди. І нітрати у нас в спадку ще з давніх часів, ще з радянського часу, за рахунок, да, за рахунок того, що у нас активно використовувалися азотні добрива в сільському господарстві, і ми продовжуємо робити це зараз.
Хотіла запитати, це раніше було?
Плюс у нас було розвинене фермерське господарство. Всі ці, що колись вирощувалася худоба, всі її відходи потрапляли знову ж таки на поля. То був азот, який перетворився в нітрат, і в оцій от кінцевій формі так і зберігається. І, на великий жаль, людина не може відчути, що в воді є нітрати, тобто вони ніяк себе не проявляють, немає ні присмаку, ні запаху, ні кольору. А на організм вони справляють надзвичайно сильний негативний вплив. Тому це плюс нашого джерела. Якщо говорити про наші мінуси, а, ну можна ще сказати, якщо порівнювати, ми вже заговорили за криниці, то вже скажемо за свердловини. Якщо говоримо про глибокі свердловини в області, то чим глибше ми з вами заглиблюємося, тим далі ми тікаємо від проблем, які зв'язані з людьми, йдуть зверху, але є шанс добратися вже до природних проблем з залізом і марганцем. Тільки на відміну від нітратів, залізо люди бачать і хоча б можуть зорієнтуватися, бо водичка мутніє, жовтіє, рижіє, і людина розуміє, що щось з водичкою не так і, можливо, чогось забагато. В нашій воді фізично заліза і марганцю немає, но появляється марганець в окремі періоди сезонно на дуже невеликий період часу. Якщо говорити про недоліки, недолік у нас основний один, у нас дуже багато водорослей. Це бачать абсолютно всі, це можна побачити з берега, це можна побачити з моста, наша водичка цвіте. На це ми з вами впливати не можемо. Чому не можемо? Для того, щоб водичка цвіла, перше, потрібно, щоб вода повільно рухалася. Це у нас є. Ми підперти з Сабарівською греблею, відповідно, наша водичка фактично стоїть. Тобто водозабір знаходиться на території Сабарівського водосховища, да, і вода майже не рухається. Коли річка не рухається, вона втрачає здатність до самоочищення, плюс водичка сильніше прогрівається, плюс високі температури, і в нашій воді створюються ідеальні умови для розвитку оцих переважно синьо-зелених водорослей. Є водорослі, а значить це живі створіння, да, є продукти їхньої життєдіяльності. І от смак нашого е, джерела формується саме за рахунок оцих от органічних речовин. Вони неприємні на смак, вони можуть бути неприємні на запах, але вони не шкідливі. Але, на жаль, люди сприймають воду як? Тільки по тому, що здатні побачити, почути, відчути.
Понюхати, так.
Так, перше відчуття, запах, колір, значить, щось з водою не так.
Да, тому, тому е, то, що водичка має забарвлення, запах, колір, завжди потрібно розуміти, що стоїть за цим показником. Тому що, звичайно, є й токсичні речі, які так проявляються, але потрібно не означає, що вона хороша.
Тобто, якщо вода чиста, вона не завжди ідеальна.
Тобто в ідеально чистій воді, в якій ви не відчуваєте ні запаху, ні присмаку, Е, можуть бути настільки високі нітрати, що вода токсична, ви навіть не підозрюєте. Може бути таке, що водичку люди витягнули з свердловини, вона пожовтіла, порижіла, це залізо, але якщо дати спокій цій водичці, то за кілька годин, в залежності від того, яка температура, залізо окислиться киснем повітря, опиниться на дні вашої кастрюлі чи банки, да, а зверху буде абсолютно безпечна вода, якщо там немає інших порушень. Да. Знову ж таки, за нашим кольором води стоїть органіка. Якщо це стоїть органіка, це може бути неприємно на смак, але не буде шкідливо. Тобто не можна ніколи аналізувати воду по якомусь одному показнику. Для того, щоб зробити висновок, треба розуміти, що стоїть за кожною цифрою, за кожним кольором, за кожним запахом.
Тобто очищена вода з Південного Бугу має набагато більше переваг, ніж артезіанські свердловини.
В плані якості, безпеки для здоров'я е, е, може бути так, що ця вода набагато безпечніша, ніж ту воду, яку люди візуально вважають набагато кращою. Да?
Чи яка не має запаху.
Як довго...
До, до речі, перепрошую, так тому люди й дивуються часто, коли я розповідаю, напри-, приміром, що я завжди готую їжу на водопровідній воді, я спокійно нею користуюся для всіх потреб.
Угу, да.
І так робить багато моїх знайомих. Е, люди дивуються, тому що чомусь сформувався ось цей стереотип, що якщо вона час від часу, е, пахне, то краще я піду куплю воду або заявлю про те, що вона не відповідає якості. І жодного разу, слава Богу, жодних проблем не виникало.
Чи обов'язково або рекомендуєте, можливо, ви ставити фільтри додаткові вдома, ось все-таки її очищувати ще вдома додатково?
Дивіться, в плані безпеки в цьому просто немає необхідності, тому що водичка безпечна. Якщо людина цю безпечну воду, що хоче зробити смачною, да, тому що смак закладений Богом, як би ми не намагалися, що би ми не робили, ми ніколи не зможемо по смаку зрівнятися з водою, наприклад, з криниці чи з глибокої свердловини. Це просто неможливо з точки зору хімії, принаймні в межах великих очисних споруд на, на виробництві. Да? Тому якщо людина хоче цю безпечну воду зробити ще й смачною, можна, наприклад, користуватися звичайним фільтром з активованим вугіллям. Тому що активоване вугілля – це адсорбент, яке забирає тільки певні речовини певного розміру, які можуть фізично сісти, адсорбуватися на цьому вугіллі. І от якщо ми, наприклад, говоримо, що такий фільтр поставити на колодязь з нітратами, то він не допоможе. Якщо пробувати забрати жорсткість, він не допоможе. Но нам це не потрібно, тому що нітратів у нас нема, жорсткість у нас ідеальна, мінералізація ідеальна, зато у нас є присмак за рахунок органічних речовин. І ось е, оці молекули, які формують нам оцей от запах, вони якраз і забираються активованим вугіллям. Крім того, активоване вугілля може забрати залишки хлору. Е, Чому вже можна це зробити? Да? Для чого ми, в принципі, даємо хлор? Хлор дається для того, щоб забезпечити безпеку води під час транспортування від нас до споживача. І ми не замінюємо хлор ні на який інший реагент, тому що це було би злочином. Ми свідомо використовуємо хлор і використовуємо його дуже грамотно. От ми очистили воду, знезаразили хлором, дали таку дозу хлора, яка буде гарантувати безпеку людині, де б вона в місті не знаходилася, да, на якій відстані від водоканала. Тому що хлор має післядію. Чим далі споживач від нас, хлору стає менше, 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 але його вистачає для того, щоб захистити воду по мікробіології. Якщо
Пані Аліно, переб'ю, чи немає альтернативи хлору?
е, е, Давайте, ну, спочатку я все ж таки доведу свою думку, що от активоване вугілля забере залишки хлору, і це вже можна робити, тому що вже нема транспортування.
Ну, дуже він такий. Так.
Водичка до споживача дійшла, все, її не потрібно захищати, вона вже використовується.
Угу.
Якщо говорити про альтернативи, ну от дивіться, є, наприклад, озон, чудовий, да, нібито елемент. Але, по-перше, це одна з найдорожчих технологій світу, а ми знаємо, яка купівельна спроможність нашого населення. Да? Е, но питання навіть не в цьому. Питання в тому, що озон не має післядії. Він не буде захищати воду під час транспортування. І якщо б ми використали озон, вода була б безпечною тільки у нас на станції.
Ну.
Все. Далі сто метрів, двісті кілометрів, вже гарантії по мікробіології нема, тому що в нього фізично немає післядії. Да, водичка була би приємніша на запах. Ми всі знаємо запах повітря після грози, да? Приємний, такий свіжий. І водичка була би краще.
Ой, не факт, пані Аліно, я, я вас переб'ю. Той, хто не був в кімнаті, де озонували кімнату, от буквально навіть тридцять хвилин дуже треба. Є такі технології, да, позбутись плісняви.
Угу.
Угу.
Озонові такі камери ставлять. Це неможливо.
Це, е, дивіться, оце ми зараз до того дійдемо.
Перебувати в кімнаті, де озон був довго, неможливо.
Потрібно розуміти, що будь-який реагент має плюси і мінуси. І озон – це дуже активна речовина, така сама активна, як і хлор.
Дуже.
А це означає, що вона буде реагувати з складовими води, так само, як у вашому варіанті, складовими, які є в повітрі. І, відповідно, от, получається, продукти уже озонування, да? І вони можуть бути набагато шкідливіші, <laughs> ніж до того, як воду проозонували, наприклад, чи повітря проозонували.
Ну так, так.
Наприклад, в воді можуть утворюватися бромати, да? Це дуже шкідлива речовина. Але, в принципі, основний, ну, якби, е, мінус оцеї е, озонування – це те, що нема післядії. Є інша система, наприклад, обробка води ультрафіолетом. Да?
Але так само ультрафіолетом оброблена вода буде безпечна у нас на станції. Ультрафіолет далі ніякого захисту в мережі немає.
А у нас шістсот п'ятдесят кілометрів мереж по місту.
Є? Так.
Так.
<laughs> Так.
<laughs>
Далі можна, наприклад, говорити про використання діоксиду хлора. Да? Там будуть інші продукти побічні, там будуть утворюватися, якщо при використанні хлора утворюються побічні продукти хлорування, наприклад, в основному вигляді хлороформу, то при використанні діоксиду хлору утворюються хлорити і хлорати, шкідливі речовини. Да? Тому у кожної технології, абсолютно кожної, є плюси і мінуси. І що треба сказати про хлор? Хлор – це самовивчена речовина. І його мінуси вже відомі.
Угу.
І, відповідно, водоканал може працювати так, щоб їх зменшувати.
Менше зло, я так зрозуміла.
Да, менше зло. Тобто, наприклад, який основний недолік хлору? Побічні продукти хлорування. Тобто є органіка плюс хлор, утворилися побічні продукти хлорування. Що робить наш водоканал, щоб залишитися на хлорі, тому що нема насправді йому альтернативи, але при цьому зменшити вплив на здоров'я людей? Ми спочатку додаємо в воду коагулянти, флокулянти для того, щоб максимально осадити органіку, і коли її залишається вже зовсім мало, тільки тоді додаємо хлор. Нема одної складових, немає суми.
Угу.
А класична технологія, коли людство ще не знало про побічні продукти хлорування, була іншою. Вода заходила на любу станцію, не тільки в Вінниці, в Союзі, по всьому світу. Да? Була така технологія. Воду забрали на станцію з поверхневого джерела і на першому етапі раз і додали всі реагенти. І коагулянти, і флокулянт, і тут же хлор. І вже на першому етапі утворювався побічний продукт. Далі він транзитом проходив через станцію і попадав в кран споживача. Но цього ніхто не знав. А в шістдесятих роках, коли провели масштабне дослідження, коли з'явилися ці всі дані, почали вноситися зміни в нормативні документи, з'явилася можливість контролювати цей параметр. До речі, потрібно сказати, що наш водоканал контролює хлороформ і всі побічні продукти хлорування з дві тисячі дев'ятого року, коли наша держава навіть не нормувала це. І в нашому ГОСТі навіть не було такого показника. Держава почала нормувати частину побічних продуктів хлорування в десятому році, частину в п'ятнадцятому, частину в двадцятому, а ми робимо це з дві тисячі дев'ятого року. Чому? Тому що ми розуміли, рано чи пізно європейські документи до нас прийдуть. І від того, що сьогодні там прописали норму, ми не навчимося її автоматично виконувати, досягати, да, і визначати. По-перше, це дуже дороге обладнання, а по-друге, всю технологію треба перелаштувати. Тобто ми, наприклад, теоретично розуміли, що якщо ми заберемо органіку, а тоді додамо хлор, то сума має бути менша. Але це ж треба перевірити, треба знати, на яких дозах працювати, в яких конкретно місцях додати реагенти. Для цього всього потрібен досвід напрацювання на власному джерелі. І ми почали це робити дуже завчасно, ще до введення нормативного документу, для того, щоб навчитися досягати цієї норми.
Ну, у вас не...
Повернемося все-таки до питання запаху, <laughs> тому що люди скажуть, з реагентами зрозуміло.
Так, запах. Чим же, чим же пахне наша вода?
Дивіться, у нас зараз сезон починається, скажімо так, одним з найсамих важких періодів. Чому? Вертаємося все до наших водорослів. Всі наші неприємності органолептичні зв'язані з життєдіяльністю водорослей, підв'язані під їхні життєві цикли. Якщо люди думають, що водорослі – це питання літа, то вони дуже сильно помиляються. По-перше, озвучимо їхню кількість. Якщо в одному кубічному сантиметрі, це мілілітр води, є більше ста тисяч водорослей, да, це вода вже четвертого класу, яка вважається посередня, небажана якість, і якби нам прийшлось вибирати джерело, у нас просто немає вибору, таке джерело просто би як джерело водопостачання не вибрали. Да?
Але в нас був другий клас.
Але е, колись був, да. Але е, це було давно, змінилися нормативні документи і змінилося наше джерело. І от виходить, що колись водорослі – це дійсно була проблема тільки літа, но потепління і погіршення загальної екології дається в знаки. І от якщо говорити, у нас перший пік цвітіння водорослів в цьому році припав на березень місяць. В березні місяці ми вже зареєстрували сто тридцять тисяч.
Це зарано.
сто тридцять тисяч – це в одному кубічному сантиметрі. Да?
І зарано, і забагато.
Е, уже в квітні, в квітні було сто дванадцять, сто чотирнадцять, а зараз сімдесят вісім.
Що ми з водоростями нічого не можемо зробити?
Ну, здається, менше ж стало, да?
Угу.
Але ті, що виросли в березні, в квітні, вони любили холодну воду. Оці сто тридцять тисяч припали на температуру вісім градусів. Їхній життєвий цикл закінчився, вони не можуть зараз розвиватися, коли двадцять градусів. Відповідно, та частина величезна водорослей вже відмерла, вони розкладаються. Коли вони розкладаються, в воду вивільняється дуже багато продуктів розкладу.
Ось причина.
І один з них от, вивільняється з організму самих водорослей марганець, якого, якщо подивитися в Буг більшу частину року, він там буде нуль нуль два, нуль нуль п'ять, а зараз його нуль вісімдесят вісім. А в червні минулого року було один тридцять чотири, а в серпні було один сорок три. Якщо навіть вернутися на роки назад, у нас в дев'ятнадцятому році сама велика цифра була нуль двадцять чотири, в двадцятому уже нуль п'ять, в двадцять першому ще більше, а пік припав на двадцять другий рік, у нас, виходить, тоді було один тридцять чотири, а потім один сорок три в серпні.
Ну, що такого ще не було, да.
Це величезна кількість. Де вони беруться в водорослях? Водорослі без марганцю неможливий фотосинтез. Тому у всіх зелених водорослях, у вищих рослинах він є. І відповідно, коли вони гниють, він виходить у воду. Потім наростає слідуще покоління водорослів, вони забирають марганець частково на побудову своїх тіл.
А інша частина марганцю просто лягає на наше дно, відкладається в донне відкладення. Коли буде мало кисню, він почне звідти вивільнятися.
Справжній детектив.
Тобто це
Слухайте, ну купа роботи для науковців.
справа в тому, що це ж, ну, це абсолютно жива істота річка, в ній відбувається дуже багато процесів. Водорослі по-своєму реагують на всі, на все, що відбувається навколо. Да? Тобто, наприклад, потрапить в річку якась отруйна речовина, да? Вони будуть реагувати, вони виділять речовини хімічні як реакцію на надходження як хороших речовин в великій кількості, так і поганих речовин. Тому все, що відбувається в річці, от зв'язано з оцією проблемою водорослей. У нас ідеальні умови, ми не можемо забрати греблю, яка створює цю стоячу воду, тому що тоді для міста не буде води. На температуру ми не впливаємо. Плюс потрібно пам'ятати, для того, щоб водорослі розвивалися, їм ще потрібні поживні речовини. Поживні речовини – це азот і фосфор. Вверх по течії у нас знаходяться багато населених пунктів, які скидають воду в Буг. Як мінімум три великих міста скидають з очисних споруд каналізації. Ми маємо сподіватися, що вони будуть працювати гарно, тому що якщо у них якісь збої, ми отримаємо оці поживні речовини, які будуть стимулювати прирост наших нових водорослей.
Відчуємо.
Плюс, е, плюс е, треба пам'ятати, що дуже залежить багато не тільки від підприємства, від звичайних споживачів, від людей, від їхньої порядності, як вони ведуть себе на берегах, де знаходяться їхні вигрібні ями, що робиться на їхніх городах, як розорюються землі, чи зберігається санітарна зона, чи не зберігається.
Не один ефір з вами треба провести, <laughs> насправді.
Тобто, якщо санітарна зона не дотримала, і, скажімо, якийсь аграрій щось вніс, а тут пройшла злива, санітарної зони нема, це раз попало в Буг. І або водорослі втішилися, бо їм прийшли поживні речовини, і вони ще краще ростуть замість тих рослин, які мали би, або прийшли токсичні речовини, від яких вони загинули миттєво і почали розкладатися, і ми знову ж таки отримали додаткову проблему.
Харчі. Давайте ми нагадаємо людям, да, п- що тимчасове в нас це явище.
Завершуємо.
Уже скільки, скільки Аліна Петрівна розповідає про ці речі, певно, не розповідає жоден водоканал у своєму місті. Е, зверн-, звернутися до вінничан з приводу того, що вода залишається безпечною.
Безпечно, однозначно. Просто, е, е, щоб ви розуміли, у нас є важелі впливу, але вони обмежені, да? І ми не можемо, е, скажімо так, додати реагенти в необмеженій кількості.
Змушені завершувати, дівчата.
Питання
Дуже, дуже актуальна тема.
Все, зрозуміло.
Продовжимо сто відсотків. Наразі програма «Віч-на-віч» на цій ноті добігає кінця. Сьогодні ми присвятили її безпечній воді у Вінниці.